Коли мій дух, коли ваш дух, коли ви народжені згори, ви не є трішки схожими на Ісуса, ви точнісінько такі, як Він. Насичене життя – то ваш ключ до відкриття сповненого радістю життя, яке Бог задумав для вас.
Бог бачить нас у світлі того, ким Він знає, Він може бути в нас, якщо ми виберемо вірити Йому і рухатися в тому напрямку, в якому Він говорить нам іти. Боже серце відкрите до Його народу. Біблійне відкриття провадять вас у дорозі до справжньої свободи.
Немає значення, з чим ви зіткнулися зараз. По той бік є світло, і Ісус допоможе вам його знайти. Немає значення, наскільки ви відчуваєте себе ув'язненими, ви також можете звільнитися.
Вийдіть на дорогу до кращого Божого життя для вас.
Ісус оселився у кожному віруючому. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і Деніс Берк пояснюють, як це дає сили віруючому бути виявленням Господнього благословення на землі. А ось і Кенет Коупленд.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе. Хвала Богу, у нас були чудові передачі цього тижня. І сьогодні послання. Господи, ми відкриваємо наші серця перед Ним, і ми відкриваємо наші очі і наші вуха, і ми приймаємо Його. Відкриття з небес. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Денісе, це був хороший тиждень.
О, так.
Давай зробимо дещо тут. Перш ніж ми приїхали сюди, ми з Денісом говорили на цю тему. І це точний опис того стану, в якому ми зараз перебуваємо. Я маю на увазі наш духовний стан. Розумієте? Не ви визначаєте, де ви перебуваєте. Я говорю про нас, я говорю про Царство Боже. Тієї миті, коли ми народилися згори, як написано в першому розділі послання до Колосян, в другому розділі послання до Ефесян і в третьому розділі послання до Филип'ян, ми воскресли разом з Ним і були посаджені разом з Ним на небесах. І ми були переведені з царства темряви і введені в царство Божого улюбленого Сина.
Вірно.
Ісус сказав: «Шукайте цього царства, і всі ці речі додадуться вам». Це не ґрунтується на жодних земних урядах чи нестачах.
Вірно, так.
Амінь.
Так.
І прообраз цього ми бачимо в книзі Захарії.
Так.
Давай я прочитаю це у перекладі короля Якова, а потім ти прочитаєш це з нового живого перекладу.
Гаразд.
Передусім, ось у чому полягала ситуація.
В 10 вірші сказано: «Бо перед цими днями»,
Before these days there was
Це 8 розділ.
8 розділ, вибачте, 8 розділ, 10 вірш.
8:10. For before these days there was no hire for man, nor any hire for beast.
«Бо перед цими днями не було нагороди для людини, ані нагороди для худоби.
There
Не було роботи,
were no jobs. And there was no need to hire out oxen or horses or any beast at all.
не було потреби в тому, щоб винаймати волів або коней, чи якусь іншу худобу. Для них не було жодної роботи.
There was no work for them to do.
Високий рівень безробіття.
This is total because of the affliction.
Через ці переслідування було повне винищення. Це сталося тому, що Бог сказав: «Пускав я всіх людей один проти одного».
Now, because he said every man was set against his neighbor. Now,
І далі.
I will not be unto the residue of this people as in the former days, saith the Lord of hosts.
Тому я тепер для останку цього народу не буду такий, як за тих давніх днів, промовляє Господь Саваот.
The residue of the people is God's people in the midst of us.
Останок народу то Божий народ посеред всього цього.
Так.
We're kingdom of God people in the middle of
Ми – царство Божих людей, і ми посеред всього цього.
the seed shall be prosperous, the vine shall give her fruit, the ground shall give her increase, the heavens shall give their dew, and I will cause the remnant of this people to possess all these things.
Бо буде насіння миру. Виноград дасть свій плід, а земля врожай свій подасть, а небо дасть свою росу. І вчиню я, що решта у цього народу це все посяде. І станеться, як були ви прокляттям серед народів, доми Юдин та доми Ізраїлів, так я вас спасу, і ви станете благословенням.
It shall come to pass that as you were a curse among the heathen, O house of Judah and house of Israel, so will I save you, and you will be a blessing. Fear not.
Не бійтеся, хай зміцніють ваші руки.
Let your hands be strong. Amen.
Амінь.
Слава Богу.
I don't care how talking about you.
Байдуже, як погано про вас говорили, байдуже, як погано люди думали про вас.
I don't care how bad people think about all old do-goody Christians and all that.
О, християнчики, і все таке інше. Але я скажу вам, благословення повстає серед нас.
But I'm telling you, the blessing is erupting among us and
Воно повстає в нас і навколо нас,
Так.
us, and people are finding out that the kingdom of God is alive and strong right in the middle of all this.
і люди пізнають, що Царство Боже живе і сильне просто посеред всього цього безладу.
Просто посеред нього.
Now, this is a closer rendering than what I just read.
А ось цей переклад ближче передає єврейський текст, ніж той, який я щойно прочитав.
What's this?
Прочитай його, Денісе.
Дивіться, тут, зокрема, у 13 вірші він говорить: «Серед народами Юда та Ізраїль стали символами проклятої нації, але більше такого не буде».
He says, among Judah and Israel, of a cursed
Тут є одне слово, яке одного дня впало мені у вічі.
but no longer. There's the word, man. That jumped out at me one day. No longer. No longer.
Більше такого не буде.
Більше такого не буде. І ми, як віруючі, більше не є символом того, як це жити під прокляттям, яке приніс гріх.
No longer are we a symbol what it looks like to live under the curse that sin brought.
Ми живемо під тим, що принесла праведність.
We are living under what righteousness has brought.
Тепер дивіться далі.
Now watch this, because this
Тому що саме це твердження змінило для мене все у багатьох відношеннях.
so many ways. He said, but no longer.
Він сказав, але більше такого не буде.
Now I will rescue you and make both a symbol and a source of blessing.
Тепер я врятую вас і зроблю вас і символом, і джерелом благословення, тож не бійтеся. Будьте сильні.
So don't be afraid.
І продовжуйте відбудову. Слава Богу!
Так. Амінь.
Будьте ці два слова символом.
Символом.
Послухайте.
Запевняю вас.
Ти знаєш, я багато подорожую, як і всі ми. І коли повертаюся у Сполучені Штати, і кожен буде так почуватися, я впевнений, по відношенню до того місця, де він живе. Проте, коли повертаюся у Сполучені Штати, проходжу через митницю, перше, що я бачу в цьому холі, то прапор.
Так.
Я знаю, що я приземлився у правильному аеропорту. Я знаю, що повернувся у Сполучені Штати. Проте, коли я бачу цей прапор, він символізує для мене різні правильні речі. Знаєте, я все своє життя жив під правлінням цього прапора, тому він багато про що говорить мені. Це символ, і він символізує. Він вказує не на себе, справа не у самому прапорі. Він символізує для нас дуже багато речей. І ось що я отримав із того, що Бог тут сказав. Він сказав: я зроблю твоє життя символом багатьох речей, які я планую зробити, дуже багатьох речей, які я утвердив. Я перетворю твоє життя у символ того, як виглядає ходити у благословенні, жити праведно і знати, що праведність жива в тобі. Я перетворю твоє життя у символ того, що означає бути насиченим з правильних причин і мати життя, яким варто жити. Я врятував тебе. Це той термін, який він використав. Я врятував тебе, і я роблю твоє життя символом. Що відбувається? Люди бачать символ життя віруючого. І це багато про що говорить.
Так.
Це говорить про набагато більше, ніж наші слова.
Так.
Люди бачать Боже благословення.
Так.
Вони бачать процвітання у житті людини, вони бачать зцілення. І все це повинно вказувати не на нас. Це вказує не на те, наскільки ми добрі, наскільки добре ми себе поводили. Це символізує, яким добрим є це царство, якими добрими є ці стосунки.
Так.
Саме тут ми повинні відкрити, як ми ходимо в праведності, у мирі, у радості, так, як Бог запланував своє царство. Однак ось що відбувається. За його словами, коли я врятував тебе, я роблю тебе символом двох речей. Я хочу, щоб ти символізував моє благословення у твоєму житті, але також я хочу перетворити тебе на джерело благословення.
І це серйозно.
Ось коли обставини в житті людини починають змінюватися.
Ти будеш благословенням.
Тепер ти будеш благословенням.
Це те, що Бог сказав Авраамові.
Так, у цьому була суть.
І ви знаєте, у 3 розділі послання до Галатів буквально сказано, що Бог проповідував Євангеліє Авраамові, говорячи: якщо ви не знаєте, що таке Євангеліє, тобто якщо це проповідував Бог, тоді це повинно бути тим, що проповідував Ісус. Вірно?
Вірно.
Всюди, куди Він ходив, Він проповідував благословення.
Благословення Господнє.
І ви благословення не лише через Авраама, але коли ви починаєте жити вірою, ви стаєте джерелом Божого благословення для інших людей. І в цьому вся справа.
Так.
Завданням Адама було поширювати Еденський сад на всю землю.
Так.
Це і є його справою, це і є тим, що він повинен робити.
Вірно. Так.
І та сама мета була обіцяна Аврааму. Бог сказав: «Я перетворю твої пустелі на Еденський сад».
Так.
Це той самий завіт.
Як Еденський сад.
Так.
Так.
І це те, ким ми є.
І він робить це через Авраамове насіння, тобто Христа. І тепер вірою ми у Христі, і ми стали насінням Авраама.
Так. І ми нащадки Авраама. І це наше покликання.
Отже, та сама обітниця, яку Бог проголосив Авраамові, по суті, є зараз нашою, і ми повинні її втілювати і ходити у тому ж благословенні і бачити, як та сама сила і результати приходять через наше життя.
Знаєш, Денісе, я сиджу тут і думаю про тих людей, мужніх чоловіків і жінок сильної віри, яких ми знаємо. Їхні церкви стали символами. Я думаю про церкву
Так.
Кейта Батлера. Я думаю про Крефло Долара. Я думаю про цих різних чоловіків і жінок віри.
Звичайно.
Кейта Батлера, я маю на увазі Кейта Мура та інших.
Сильних. Кейта Мура. Так.
Послухайте мене, пасторе. І ваша церква може стати такою ж. І не обов'язково чекати, поки в ній будуть десятки тисяч людей. Ви можете стати символом цього, коли у вас лише 40 чи 50 людей.
Вірно.
І коли це станеться, вона почне зростати, тому що люди будуть приходити.
Так.
Вони будуть збиратися навколо того прапора, який ви піднімете. Вони прийдуть до цього символу, тому що у їхніх серцях є знання.
Так.
Ці люди навчають жити.
Так.
І мені варто приєднатися до них. Один молодий чоловік, який став партнером нашого служіння, він народився і виховувався в Казахстані. І його сім'я прийняла спасіння, переглядаючи нашу передачу в Казахстані. І його батько сказав своїй сім'ї: «Ми не знаємо, як жити вільними.
Слава.
Ми не знаємо, що з цим робити. Ми будемо дивитися передачі Коуплендів. Ми прочитаємо все, що в них є. Вони знають, як жити вільними, і ми навчимося цього через них».
Послухайте це.
Бачите? Це стало для них символом.
Вірно.
І час настав.
Вірно.
Амінь.
Насправді, кожна людина призначена нести таке завдання у собі.
Воно є тут.
Воно всередині нас.
Воно ось тут.
Він сказав: я врятував тебе, і я зробив це ось із якою метою.
В одній із своїх проповідей Білл Вінстон сказав, це запам'яталося мені. Він сказав, коли ви прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем, і ви народилися згори, всередині вас народилося насіння величі.
Насіння величі. О, мені це подобається.
Велично, правда ж? Це насіння благодаті.
Мені подобається. Так.
Ми були народжені згори не від тлінного насіння, але нетлінного, Словом Божим, яке живе і перебуває навіки.
Так.
Кожне насіння має в собі повноту свого майбутнього.
Так.
Боже Слово. Споконвіку було Слово, і Слово було з Богом, і Бог було Слово. Воно було таким же Божим проявом на землі, як і тоді, коли Ісус ходив берегами Галілеї.
Амінь.
Тож, коли ви починаєте усвідомлювати, що у нас достатньо технічного розуміння, щоб розуміти це таким чином, коли мій дух, коли ваш дух, коли ви народилися згори, ви не просто трішки схожі на Ісуса. Ви точнісінько такі, як Він. Те саме духовне насіння, яке виробило ту саму духовну ДНК в Ісусі, яка прийшла від Слова Божого, яке вивільнилося через Ісуса, проникло в мене.
Так. Так.
Амінь.
Вірно. Коли він називає нас тілом Христа, ми буквально руками,
We are literally the hands,
голосом, носіями
Денісе, абсолютно вірно.
the things that he began to reveal,
того, що Ісус почав робити у своєму служінні, тих речей, які Він почав відкривати, зцілення усіх слів і вчення.
Так.
Ми стали цими руками, голосом тієї ж влади, тієї ж сили. І ми піднімаємося у цьому, і саме такий намір Бог мав у своєму розумі, і Він вкладає його у наш розум.
Я повинен бути виявленням благословення Господнього.
Виявленням, яке можна побачити.
Ось чим я повинен бути тут.
Так?
Весь день.
Так. І замість того, щоб відчувати, що ми недостойні, нездатні, у нас ще немає достатньо правильного мислення. Нам потрібно навчитися, як це робити, і це процес у нашій голові. Для багатьох людей це гра у голові відкласти такий страх.
That's in our head. It's a head game for a lot of people.
Саме тому Ісус відразу ж після цього продовжив і сказав: «Не бійся», коли проголосив: «Я спас тебе, і ось що я роблю з тобою. Тож не бійся». І ми відпускаємо засудження і різні особисті речі, які зв'язували нас із неправильним мисленням, із приземленим мисленням.
Так.
І дивимося на це
Bound us to the wrong kind of
з нової точки зору.
У видінні, яке апостол Павло мав в Ісусі, він визнав гріх вбивства. У цьому видінні він сказав: «Господи, я робив це». Ісус навіть не відповідав на це.
Так?
Він навіть не почув цього, тому що він вже з цим розібрався. Для Ісуса це були мертві слова. Ісус навіть не визнав того, що це відбулося. Він просто продовжив говорити Павлові, що вже говорив до цього, і що той має зробити.
Так? Так?
Це було таким сильним в апостолі Павлі. Він трудився над цим засудженням, адже він вбивав християн. І ось він,
Так?
апостол.
Так. Як можна примирити ці два явища?
Йому потрібно було боротися цією боротьбою.
Так?
І саме тому ми можемо перемагати його ж словами. Зверніться до послання до римлян, і ви побачите, як він переміг у цій боротьбі.
Так?
І він навіть дійшов до того, вибачте, що сказав: «Вмістіть нас, бо ми нікого не скривдили і нікого не ошукали».
Він переміг у ній.
Про що він говорить?
Так.
Він говорить, що Ісус є моїм Господом і моїм Спасителем. Я став Божою праведністю в ньому. І я вірю в цю любов. Іван сказав: ми пізнали і повірили тій любові, яку Він має до нас.
Так.
Він повірив цій любові настільки, що... Ось у чому суть. Я визнаю цей гріх перед своїм Господом. І Писання сказало, Він вірний і праведний не лише простити, але й очистити мене від усякої неправедності. І мені потрібно почати сповідувати це. Я визнав цей гріх. І тепер переступіть через це.
Так.
Йдіть далі і визнайте це очищення від усякої неправедності.
Так.
Я очищений від усякої неправедності, і я забуваю те, що проминуло.
Це те, що він сказав?
Це не означає ігнорувати їх, забути їх. Ви визнаєте, поки це не стирається з вашої пам'яті так само, як Бог стер це зі своєї.
Так. Так.
Так.
Якщо Бог може це зробити, і ми можемо.
Так.
І Він хоче дати нам силу зробити це.
Знаєш, що Павло говорив цим людям? Я ніколи не робив цього.
Ось яким вільним він став, як далеко він зайшов.
Він сказав: я ніколи не робив цього.
Я цього не робив. Боже мій, ми живемо з менталітетом праведності.
Так.
Ми повинні жити з цим менталітетом праведності.
Так. Ви могли би піддати його на тестування на детекторі брехні. І той би не зареєстрував брехні. Знаєте чому? Він не брехав.
Так, вірно.
Він говорив правду. Я ніколи не робив цього. І дьявол спробує нагадати вам всі ці старі вчинки, а ви просто скажіть: ні, ні, сатано, ти брехун і батько брехні. Бачиш тут, сатано? Ти бачиш, що сказано тут, у першому Івана, очищений від всякої неправедності.
Так.
Ти бачиш це? І те, про що ти говориш, я цього ніколи не робив.
Так. Знаєш, на самому початку християнського життя Вікі стався кумедний випадок. Вона працювала в університеті, в офісі, і в них була така практика. Їм завжди давали тест про минуле, на визначення рис особистості. Так, нічого особливого. Вона пройшла цей тест. У ньому були різні запитання про неї, чи вона колись щось крала, чи вона колись щось брала без дозволу, якби вона знала, що ніхто не спіймає, чи вона би пішла в кіно, не оплативши квиток. Тобто, поміж простими запитаннями були розкидані і такі. Що ж, Вікі вже була християнкою. Вона віддала своє серце Господу. І вона далі відповідала на ці питання, згідно з тим, що було в ній на той час, що вона вільна від такого, що тепер вона нове творіння у Христі. Наступного дня вона прийшла на роботу, і з нею ніхто не розмовляв. І врешті-решт вона запитала у когось. Та що відбувається? Їй відповіли. Ми зрозуміли, що ти найбільш брехлива людина, яку ми тільки бачили, тому що кожен би вкрав щось, якби знав, що його не спіймають, а ти сказала, що цього не зробиш. Що ж, вона прийняла рішення. Вона вже прийняла цей чистий менталітет праведності, і вона відповідала на ці запитання, ґрунтуючись на тому,
Так.
що вона нове творіння. І це викликало багато проблем, але знаєте що? Вона відповідала правильно, згідно з тим, хто вона у Христі.
Так. Вона втілювала свідомість відкуплення. У посланні до євреїв. Давайте відкриємо послання до євреїв і розглянемо це.
О, так.
Ось що вона робила. А вона поводилася згідно з тим, як і говорить про них Писання, що кожен чоловік неправдомовець, а Бог правдивий.
Вірно.
Коли звернутися до 10 розділу послання до євреїв, Денісе, закон, маючи тінь майбутніх благ, це перший вірш, а не сам образ речей, одними і тими жертвами, які приносяться щороку, ніколи не може зробити досконалими тих, що приходять з ними, досконалими або зрілими.
Так.
Ви не можете виправити того, що сталося раніше. І далі тут сказано – зрілість до досконалості.
Але, бо інакше перестали би приносити їх. Бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись. Зачекайте хвилинку. Він щойно сказав в першому розділі, що Ісус очистив наші гріхи. У третьому вірші. Вчинивши собою очищення наших гріхів.
Так.
Він розібрався з нашими гріхами.
Він розібрався з ними.
Нам потрібно було лише прийняти Його як Господа. І тоді, у майбутньому, коли ви зробите щось неправильне, немає значення, що ви зробили, зупиніться і покайтеся у цьому, і вірте, що ви приймаєте це очищення, яке Ісус вірний виконати.
Вже зараз. Так.
Бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, не мали б уже ніякої свідомості гріхів. Не мали би ніякої свідомості гріхів.
Так, вірно.
Далі в наступних віршах сказано: не мали б уже ніякої свідомості гріхів або пам'яті про них. Не пам'ятайте їх, не згадуйте про них. Якщо вони згадуються, скажіть дьяволу, що він брехун. Ні-ні-ні. Я очищений від цього, я ніколи цього не робив.
Вірно, так.
Я з цим покінчив.
Знаєш, цар Давид зробив те саме.
Так.
Він засвоїв ту саму істину, по суті, вона прийшла через відкриття, і вона була величезною.
Так. Так.
І це взірець для нас, чи не так?
Так.
Авраам зробив це. Він відійшов від цього старого життя, прийнявши праведність, віру, і це зарахувалося.
І ознакою між ними двома, замість того, щоб втікати від Бога, вони йшли до Бога.
Вони бігли до Бога.
Але Бог може впоратися з цим.
Так?
І Він вже розібрався з цим у житті і крові Ісуса.
Так?
Амінь. І наш час вичерпано.
Слава Богу.
Боже мій, ми повернемось за хвилину.
Партнерство роздає Боже помазання. Через партнерство з місією Кеннета Коупленда ви маєте доступ до помазання і благодаті, які перебувають на Кеннеті та Глорії Коупленд і їхніх партнерах. І ви стаєте частиною чогось більшого, тому що тепер ваше помазання і благодать доступні Коуплендам та їхнім партнерам.
Я знаю, що помазання, яке перебуває на ньому, переходить на всіх його партнерів.
Партнерство з місією Кеннета Коупленда, самими Кеннетом та Глорією Коупленд та з іншими, воно збільшує нашу віру тоді, коли ми знаємо те, через що проходять вони, і знаємо те, що Бог робить для них, Він може також зробити і для нас.
Ось одне помазання, ось інше помазання. Але коли Дух Божий з'єднує їх, з'являється помазання, якого не було раніше, але яке є поєднанням цих двох. Ми даємо йому можливість з'єднувати нас в ці божественні зв'язки і таке інше. І це збільшує помазання на нас обидвох. Як знають всі наші партнери, п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» завжди є днем пожертвувань, тому що саме таку вказівку дав нам Господь багато років тому. І перед тим, як вийти в ефір, до мене прийшло слово від Господа, що брат Деніс повинен прийняти це пожертвування, особливо стосовно того, про що ми говорили сьогодні в книзі Захарії.
Так? Амінь. Дозвольте мені лише наголосити на цьому. Це наша можливість зайняти це місце у Бозі. Кожне пожертвування є такою нагодою, але це можливість зайняти зараз місце у Бозі, де цей символ і джерело благословення, про яке ми говорили на сьогоднішній передачі, почне входити в дію. Дозвольте нагадати вам те, що я прочитав тут, бо я хочу відштовхнутися від цього і зміцнити вашу віру, коли ви будете сіяти і готуватися почути голос Господа стосовно цього пожертвування. Пам'ятайте, Він сказав: «Я сію насіння миру і процвітання між вами». Бог сіє їх, і це відбувається тут, Словом Божим.
Так, сіяч сіє слово.
Це сіяння. Так.
Вірно, так.
Слово сіється, і коли Слово Боже сіється у це, Бог сіє насіння миру. І ми приймаємо це, і процвітання, і ми приймаємо це. Але далі Він сказав так. Він сказав: «Я спасаю вас, я перетворю вас на символи благословення і джерело благословення». Ось чим стає наше життя, тому що ми наслідуємо Його приклад. Що Він робить? Він сіє насіння, і саме так Він сказав. Тому і ми сіємо насіння. Ви знаєте це. Якщо ви берете участь у цьому служінні і у цій передачі, але я хочу, щоб віра піднялася в вас сьогодні.
Я хочу, щоб ви прийняли це тієї миті, що ви посіяли у вірі. Отже, в ім'я Ісуса, Отче, ми приймаємо ці пожертвування разом з партнерами цього служіння, що ця мить буде для них новим місцем благословення, миру і процвітання в ім'я Ісуса.
Так, Господи. Так. Амінь.
Приймати це в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Господь.
Амінь.
Дякуємо тобі. Запитуйте в Господа. Завжди запитуйте в Господа, щоб коли ви почуєте від Нього, ви говорили і робили те, що Він вам сказав.
Так?
А тоді очікуйте, що Отець, який перебуває в вас, буде виконувати цю роботу.
Слава.
Хвала Богу, якщо ви пропустили якусь із наших передач, ви можете знайти їх на нашому сайті в інтернеті. До зустрічі наступного тижня. Це Деніс і Кенет нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.